Стефанія поїхала в Італію рівно дванадцять років тому. Їй тоді було сорок два. Не дівчина, якій подорожі здаються пригодою, а жінка, якій життя вже добряче пооббивало крила. Перед тим вона поспіхом видала заміж свою дев'ятнадцятирічну доньку Марічку за сусідського хлопця Івана. Іван завжди їй подобався, вона знала його ще змалку, він бігав босий під парканом, збирав вишні з їхнього саду і з малих літ допомагав батькові по господарству. Хлопець був роботящий, надійний, так, трохи різкий, впертий буває, незадоволений усім. Але Стефанія тоді думала, та це життя виправить, головне, щоб руки золоті були, і дочку мою любить, а решта прийде. Коли вона зібралася в Італію, тихо сам на сам сказала зятеві: «Дивися, Іване, я вам гроші буду висилати, а ти дивись, як на спільне майно. Я поїду, бо треба, бо Марічка молода, хата в нас бачиш яка. Ти газдуй, я вірю в тебе, я тобі довіряю, синку». Іван лише важко зітхнув. «Все буде, мамо, я вас не підведу», і не підвів. Господарем він був неабияким. Він справді робив все своїми руками. Штукатурив стіни, міняв дах, тягав цеглу, будував, копав, зводив нові тераси. Майстрів не кликав, казав, що сам зробить краще, і економив кожну копійку. А Стефанія в Італії рвалася як нитка. Літніх людей доглядала, ночами не спала, руки боліли, ноги пухли. Але коли вона бачила відео, як росте хата, її серце заспокоювалось. Недаремно, недаремно я тут. Дванадцять років минуло, як один довгий день. І ось перед самим Різдвом вона приїхала додому. Хата була гарна, велика, добротна, але для неї місця там було небагато. Марічка з Іваном віддали їй кімнату гардеробну, тісну, але для мами згодиться. Вона не скаржилась, проте засмутилася. Але раділа, що вдома, і на тому спасибі. А на третій день ввечері зять підійшов до неї. «Мамо, нам треба поговорити, присядьте». Стефанія відчула, як щось холодне лягло на її серце. «Кажи, Іване». Він сів навпроти, твердо, ніби на зборах сільради. «Пора переписати хату на мене і на Марічку, бо виходить так, що я тут живу як наймит. Я робив усе, а хата не моя». Стефанія піджала губи. «Іване, та я ж на цю хату заробляла. Кожна цеглинка – це моя праця. Які там майстри, я з Італії гроші слала». «Так, гроші, так, але ви подивіться, скільки ви зекономили на майстрах», – підвищив голос Іван. «Ви ж їм нічого не давали, не платили, все робив я, задурно, то, мамо, по справедливості половина хати має бути моя». Вона підвела очі, повні болю. «То ти хочеш, щоб я переписала дім, у якому навіть кімнати для мене нема? Так ви мене потім зовсім виженете». «То вже не моя вина», – буркнув, «але я хочу, щоб все було на нас, бо я себе тут господарем не почуваю». Після тієї розмови Іван перестав до неї говорити, ходив надутий, грюкав дверима, демонстративно мовчав. Марічка теж пішла до мами. «Мамо, він правий, ми теж хочемо мати своє, ми ж сім'я. А ти, ти все одно хочеш назад в Італію, то навіщо тобі дім?» Стефанія стояла мовчки. Своє рідне дитя, її Марічка, та сама, яку вона обнімала ночами, коли чоловік покинув її, і заради якої вона їла черствий хліб на чужині, стояла перед нею і просила віддати дім. Їй було боляче. Так боляче, що навіть плакати не могла.
Увечері Стефанія сиділа в своїй маленькій комірчині, та, що була, мала бути гардеробною, а стала маминою кімнатою. Вона дивилась на стареньку валізу, на стіну, на якій не було навіть цвяха, щоб повісити рушник, і думала: от за що я так надривалася? Для кого? Чому я маю віддати те, що будувала як могла? І чому моє рідне дитя каже, що я зайва? За всі роки в Італії вона мріяла тільки про одне – повернутися додому і мати свій куток, свою кімнату, свою чашку. Але тепер їй натякають, що вона зайва у власному домі. Вона сиділа так довго, що не почула, як десь у дворі засвистів мороз і зашелестів вітер. З глибини душі піднімалася думка тверда, як криця. Ні, я нічого не віддам поки що. Я маю право. Вранці вона сказала Марічці: дитино, хата і так буде твоя, але не зараз. Не тоді, коли мене просять і вимагають. Я хочу жити тут як господиня, поки можу. Хочу мати свою кімнату, свій спокій, а тоді все запишу тобі, ти у мене одна. Марічка розізлилася. Та Іван образиться, він каже, що так не буде. А Стефанія тихо відповіла: то його право ображатися, а моє право мати дім, який, на який я сама заробила. І цього разу вона не здригнулася. Не переписала хату відразу, не тому, що їй шкода, а тому, що дім – це її праця, її роки здоров'я і її сльози. І якщо рідна дочка і зять не можуть подарувати їй навіть кімнати й поваги, то навіщо позбавляти себе останнього, що в неї є? А яка ваша думка? Чи правильно робить Стефанія?